Привіт усім! Сьогодні в нас просто неймовірна історія. Розглянемо шлях однієї героїні, шлях від, скажімо так, самозакоханої принцеси до справжньої королеви для свого оточення.
Отже, погляньмо на це. Ця цитата з першого ж розділу, знаєте, вона ніби задає тон усій історії. Це про перший і, мабуть, найважливіший урок для нашої героїні.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Швиденько пробіжимося. Спершу гордовите падіння, потім випробування, далі дім і покликання, після цього як вона стала захисницею і насамкінець серце королеви. Пройдемося всіма цими етапами її шляху.
І так, починаємо. Розділ перший – «Гордовите падіння принцеси». Це про те, коли амбіції затьмарюють здоровий глузд. Ми опиняємося в королівстві М'явкаландія. Тут наша принцеса М'явка, одна з п'яти королівських кошенят, одержима однією ідеєю – бути першою в усьому.
І ось дивіться, яка ситуація. М'явка каже: «Я вас усіх обжену». А сестри її попереджають: мама ж заборонила вибігати на дорогу, там собаки. Але ні, її гординя просто зашкалює. Вона повністю ігнорує це життєво важливе правило, аби тільки довести, що вона найшвидша.
А ось і вона, ключова фраза «Нічого зі мною не станеться». Ну, знаєте, ці знамениті останні слова. Саме ця самовпевненість і стає тим самим поворотним моментом. Через неї вона губиться, залишається абсолютно сама, і її світ перевертається з ніг на голову.
Добре, рухаємося далі. Розділ другий – «Випробування в чужому краю». І тут вона починає пізнавати світ, так би мовити, зсередини. Її падіння з королівського п'єдесталу кидає її у абсолютно невідомий, жорстокий світ. І тут вона швидко розуміє, що для виживання треба розрізняти дві ключові сили – добро і зло.
І ось ці дві сили втілюються в конкретних персонажах. З одного боку – милосердя. Його уособлює тітка Рита, добра жінка, яка, попри власну бідність, годує всіх безпритульних тварин. А з іншого боку – жорстокість. Це Барсик і Мурзик, розпещені коти, які просто знущаються з М'явки, забирають її їжу. Тобто вона бачить і абсолютну доброту, і таку ж абсолютну підлість. Світ виявляється зовсім не таким простим, як у палаці.
Події розгортаються просто блискавично. Подивіться, день перший вона вже на кораблі, зустрічає дядька. День другий знаходить прихисток у тітки Рити. День третій її вже кривдять інші коти. І на четвертий день дядько Димок вступається за неї, але вони обоє потрапляють у пастку. І тут йому доводиться рятувати їх не силою, а хитрістю. Усього за кілька днів вона проходить цілий курс виживання.
Так, отже, третя частина – дім і покликання. Тут стає зрозуміло, що просто бути в безпеці – це ще не все. Це, так би мовити, лише початок. Справжній переломний момент настає, коли вона знаходить новий дім у дівчинки Ані. Саме тут М'явка починає усвідомлювати своє справжнє призначення.
І це цілий процес. Не просто знайшла дім. Спочатку її приймають у сім'ю, потім перше купання, яке спочатку лякає, але потім приносить полегшення. Далі візит до ветеринара, де вона вчиться довіряти людям і розуміє, що таке турбота про здоров'я. І зрештою вона вибудовує неймовірно глибокий зв'язок з Анією, навіть вчиться спілкуватися з нею. Це вже не про виживання, а про те, як піклуватися і приймати турботу.
Послухайте, її амбіції нікуди не зникли. Хочу бути швидкою, як сонячний зайчик. Бажання бути найкращою все ще тут, але тепер воно проявляється інакше. Після однієї такої, скажімо, руйнівної тренувальної сесії вдома Аня дає їй дуже важливий урок. Урок про повагу додому і до чужої праці.
А ось тут починається найцікавіше – розділ четвертий «Захисниця спільноти». Її трансформація виходить на новий рівень, вона перестає думати тільки про себе і починає бачити проблеми інших, і не просто бачити, а активно діяти, щоб їх вирішити.
Здавалося б, що може зробити одне маленьке кошеня? Як воно може змінити світ? А от зараз ми й побачимо, як її маленькі, на перший погляд, дії запускають справжній ланцюжок позитивних змін.
Перший великий крок. Разом з Анією вони натрапляють на притулок для кошенят, де умови просто жахливі. Вони не проходять повз, вони викривають нечесних власників і беруть на себе турботу про п'ятдесят, уявіть собі, п'ятдесят кошенят. Далі більше. Її серце болить за всіх. Вона дізнається про вагітну кобилу, яку мають відправити на бійню. Що вона робить? Стає фотомоделлю, щоб допомогти зібрати гроші. І їм це вдається. тисяча двісті євро, які рятують життя.
І це ще далеко не все. Погляньмо на її, так би мовити, резюме. Вона переконала господиню годувати птахів, допомогла знайти дім загубленій собаці Дейзі, захищала безпритульних котів від упередженого ставлення домашніх, навіть використала телепатію, щоб врятувати зграю диких собак. Допомогла покинутому цуценяті знайти нову родину, її діяльність просто вражає своїм розмахом.
Але її спільнота стикається із проблемами двадцять першого століття. От питання, чи можуть віртуальні друзі замінити реальних? Коли її друзі почали залипати в соцмережах і віддалятися один від одного, М'явка не стала просто сидіти і скаржитися, вона почала діяти.
І як вона діяла, просто геніально! Спочатку вона визначила проблему. Друзі ізолювалися, сидячи в своїх тіктоках та інстаграмах. Потім вона пішла за порадою до мудрого кота Ізумрудика. І найцікавіше, вона використала той самий інструмент соцмережі, щоб створити подію і всіх запросити. І в результаті влаштувала справжню вечірку, яка повернула всіх у реальний світ і знову їх об'єднала. Тобто вона використала зло на добро, це вже рівень.
І ось ми підходимо до фіналу. П'ята частина «Серце королеви». Тут ми бачимо кульмінацію всього її шляху. М'явка нарешті засвоїла найважливіший, найглибший урок у своєму житті.
Просто послухайте. Адже так добре думати не тільки про себе. Це, це настільки просто і водночас так глибоко. Саме ця думка, це усвідомлення, стає центром її нової особистості. Вона знайшла справжнє щастя і сенс життя не в перемогах, а в допомозі іншим.
То що ж таке справжня королівська гідність? Історія М'явки дає чітку відповідь. Це не титул, який отримуєш при народженні. Це статус, який потрібно заслужити. Заслужити співчуттям, служінням і лідерством, яке робить кращим життя всієї спільноти. М'явка народилася принцесою, так, але королевою вона стала.
І це підводить нас до фінального питання, над яким варто замислитись. М'явка стала королевою не через свій родовід, а через свої дії. То що ж насправді робить когось лідером? Можливо, ця історія показує, що справжнє лідерство – це не влада, не титули, це емпатія і відповідальність за тих, хто поруч.